Щонайменше двадцять людей загинули внаслідок низки терактів у Багдаді. Вісім замінованих автівок висадили в повітря у різних кварталах іракської столиці, населених переважно шиїтами. Ще одинадцять людей загинули під час терактів у місті Басра на півдні країни. Екстремісти також організували напад на кілька ка пе пе та відділів поліції у місті Рамаді, що на заході Іраку. Загинули дванадцять правоохоронців. Минулої суботи екстремісти викрали там кількох поліцейських. У ніч на понеділок під час операції з їхнього визволення загинули дванадцять заручників поліцейських, чотирьох поранено. Хвиля терактів через міжетнічну ворожнечу охопила Ірак з новою силою, відколи американські солдати залишили країну два роки тому. Лише упродовж квітня в країні загинули понад сімсот людей. У Басрі, що за чотириста кілометрів на південь від столиці, у понеділок пролунали два вибухи. Одне заміноване авто здетонувало біля центрального ринку, де розташовані також кілька ресторанів. Інший бомбовий напад стався в будівлі автобусної станції на околиці міста. Протистояння між шиїтами та сунітами загострилося ще більше на тлі війни у сусідній Сирії.